Доброго ранку, мої любі малята! Відгадайте загадку і здогадаєтесь, який же гість до нас сьогодні завітав. Має ріжки, довгу ніжку, сріблом вишива доріжку. На спині у нього дім, сам він і живе у нім. Ви вже здогадалися, хто це? Так, це равлик.
Поглянь на нашого равлика. Відразу звертаємо увагу на його будиночок. Він зветься мушлею. Мушля завжди захищає тіло равлика, і без мушлі равлик гуляти не виходить. Мушля у равлика тверда і гладенька. А чи знаєте ви, що равлик народжується разом із мушлею, і вона зростає разом з ним? Тіло равлика заховане у його будиночок мушлю. А те, що ми бачимо, це голова, шия та довга нога. На голові равлик має дві пари ріжок. Одна пара довгі ріжки – це очі, а друга пара ріжок допомагає равлику знаходити їжу. Коли равлик відчуває небезпеку, він відразу ховається у свій будиночок мушлю. Харчується равлик травою і іншими рослинами. Він полюбляє їсти зелене листя, овочі та різні фрукти.
А ось він і наш гість. Я вам хочу запропонувати зліпити ось такого равлика з пластиліну. Перед тим, як почати ліпити равлика, я пропоную вам його розглянути. З яких частиночок він складається? Це його ніжка, на якій і розташована його голівка з ріжками. Це його мушля. Якого кольору ніжка у нас? А мушля? Так, правильно. Ну а я, дітки, хочу вам показати, як же зліпити такого равлика. Для цього нам знадобиться пластилін двох кольорів. Я взяла коричневий для мушлі та жовтий, щоб зліпити ніжку равлика та його ріжки. Можна зробити це з білого пластиліну. Також вам знадобиться дощечка, щоб не забруднити стіл. І кому буде зручно, можна також використовувати стеку.
Почнемо ліпити з жовтого. Це невеличкий шматочок, який треба спочатку погріти в ручках, щоб він став м'якеньким, та розім'яти його. Коли пластилін вже буде м'якеньким, нам треба скачати з нього кульку. Для цього ми беремо його і кладемо на долоньку. Іншою долонькою накриваємо і коловими рухами скочуємо в кульку. Коли скачали, будемо розкочувати прямими рухами, щоб вийшов стовпчик. Після цього половину стовпчика я можу сплющити, бо у нас зверху буде стояти мушля. А цю половинку трішки загинаю догори та защіпую маленькі ріжки. І ще два маленьких ріжка нижче. Пам'ятаєте, де у равлика розташовані очки? Так. Ну, а зараз будемо формувати для нього будиночок, мушлю. Для цього я поки що покладу равлика на дощечку і візьму коричневий колір пластиліну. Розімну його також добренько, щоб він став м'якесеньким. І буду так же само спочатку скочувати, щоб вийшла кулька. Пальчики тримаємо разом і кладемо на долоньку, накриваємо і скочуємо. Качаємо, качаємо. Коли вийшла кулька, це ми качаємо коловими рухами. Коли кулька вже вийшла, прямими рухами розкочуємо. І ось тут нам треба розкачати довгий стовпчик. Такий довгий, щоб потім ми його могли закрутити. І у нас вийшла мушля.
Можна навіть отак ось розвернути. Потихесенько, щоб він у нас не порвався і був не дуже тоненьким, але й не затовстим. Ось приблизно такого розміру. Потім я беру кінець, трішечки загинаю і починаю закручувати. Ось так. Коли вже закручено, я беру равлика і розташовую на його ніжці мушлю. Ось такий равлик у нас вийшов. Я гадаю, у вас вийдуть ще краще. Ви можете зліпити навіть казкового равлика, взявши кольори пластиліна, якісь яскраві, які вам захочеться. Можна взяти блакитні, жовті, сині, зелені. І це буде тоді казковий равлик. Дітки, ви пригадали, що треба зробити, щоб зліпити равлика? Які кольори пластиліну нам знадобляться? Скільки кольорів? Які саме? Як ми зліпимо ніжку равлика? А як мушлю? Я думаю, ви пригадали. Але перед тим, як перейти до ліплення, нам треба обов'язково підготувати свої ручки та розім'яти пальчики, щоб вони вправно змогли виліпити. Зараз наші ручки перетворяться на равлика. Робимо пальчики ось так, а зверху кулачок. Схоже на ріжки і на мушлю. Равлик Павлик у садочку проживає під листочком. Він слизький, липучий дуже. Покажи на пальцях, друже. Ось так, ось так, равлик повзати мастак. Ріжки вправно виставляє і доріжку прокладає.
Ось такий у нас вийшов равлик. Ну а зараз ви можете приступати до ліплення, і я дуже хочу потім подивитися, які ж равлики вийшли у вас. Коли ви зліпите, попросіть маму чи тата сфотографувати вас разом з равликом. Надсилайте фотографію в загальну групу Viber, ми будемо милуватися вашими равликами. Ну а я, дітки, прощаюся з вами сьогодні. На все добре, до побачення, до нових зустрічей та занять!